Доброго ранку вам, малята!
Доброго ранку.
Діти, сьогодні до нас завітала казкова гостя. А щоб дізнатися, хто це, нам потрібно відгадати загадку. Ця гостя в казковім чарівнім віночку, вся в золотому вбранні, ходить, малює травичку, листочки, щоб гарні були чарівні. Ще вона, діти, багата і щедра, несе для людей урожай. Що ж це за гостя? Красива, привітна? Ну, ми скоріш відгадай.
Осінь.
Осінь! Так, малята, до нас завітала осінь. І як ви всі здогадалися, сьогодні ми проведемо бесіду про чарівну пору року осінь. Діти, а як ви гадаєте, осінь прийшла сама чи, можливо, вона має помічників?
Помічників.
Так, це її синочки місяці. Скільки їх у осені?
Три.
Три. А ви знаєте? А ну давайте їх перерахуємо.
Вересень, жовтень, листопад.
Жовтень і
Листопад.
Так, а чи знаєте ви віршики про ці місяці?
Так.
Так. А ну розкажіть мені про вересень.
Водить вересень комоди, кавуни та помідори, стиглі яблука, слив, цілі гори натрусив.
Молодці, а про жовтень? В жовтні жовте
сонце гріє, так навкруг жовтіє.
що все Жовті квіти і листочки, жовті дині
огірочки,
що достигли на насіння,
бо прийшла пора осіння.
Молодці, малята! Діти, зверніть увагу на ці картинки, які подарувала нам осінь. Давайте з вами поговоримо. Яка осінь? Полінка, як ти гадаєш, яка осінь?
Барвиста.
Барвиста, а чому ти так вважаєш?
Бо листочки зелені, ой, зелені, жовті і оранжеві, і червоні.
Молодець, тому що кольорові листочки. Анюта, а ти як гадаєш, яка осінь?
Грибна.
А чому ти так думаєш?
Бо в лісі ростуть грибочки, листочки капають.
Так. Молодець. Ян, як ти гадаєш, яка осінь?
Дощова.
Ну що, чому ти так вважаєш?
Просто коли осінь, то може бути дощ.
Так, часто йдуть осінню дощі, молодець. Максимко, а як ти гадаєш, яка ще осінь може бути?
Золота.
Золота осінь. А чому ти так гадаєш?
Листочки.
Бо листочки фарбує.
Так, осінь фарбує листочки. Соломійка, як ти гадаєш, яка ще осінь може бути?
Духмяна.
Вітряна, так?
Вітряна.
Вітряна, так. А чому ти так вважаєш?
Бо листочки зеленого.
Як? Молодець. Сашко, яка ще осінь? Бери картинку. Яка? Праця.
Вітряна.
Працьовита осінь, так? А чому ти так вважаєш?
Ось збирають яблуки.
Яблучки урожай збирають. Молодець. Ромочка, яка осінь? Урожайна?
Урожайна.
Урожайна в тебе картинки. Так, а чому ти так вважаєш?
Тому що ми збираємо овочі.
Овочі. Добренько, Давидко, яка осінь ще?
Холодна.
Холодна осінь. А чому ти так вважаєш?
У осені там кожен день холодний.
Кожен день холодний. Добренько, молодці, малята. Ми з вами дізналися, що осінь у нас барвиста, грибна, дощова, золота, вітряна. Яка ще? Працьовита осінь, так?
Дощова.
Дощова, холодна осінь, і урожайна, і золота.
Холодна. Золота. І працьовита.
Молодці, малята, працьовита, молодці. Добре. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки і зроби чотири кроки. Руки вгору підійміть і легенько опустіть. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи все гаразд.
Все гаразд.
Малята, ми з вами дізналися, яка осінь. А тепер давайте розглянемо картинки та дізнаємося, яка ще осінь може бути щедрою. А як ви гадаєте, чому осінь щедра?
Овочами і фруктами. І грибочком ділиться.
О, і грибочки. Молодці. Так, осінь називають щедрою, тому що вона багата на овочі, фрукти. Молодці. У вас є картинки, де є щедра осінь. Обведіть мені, будь ласка, дари городу. Беріть свої олівчики. Обведіть, будь ласка, дари городу.
Добре.
Ромочка, обводь дари городу. Як ти вважаєш, де вони? Дари городу. Так, обводь. Так, молодці, дари городу. Так, обвели їх кривою лінією в одну групу.
Так, ось така.
А тепер обведіть дари саду.
Оксана.
Так. А тепер давайте обведіть дари природи. Природи. І залишаються дари при погоди. І залишаються так дари погоди.
Ой. Все,
Добренько, малята. А скажіть мені, будь ласка, правда, у нас дари городу.
А нас лісу.
Добренько. Дари городу. Що ви обвели? Як ми можемо назвати це все одним словом?
Природа.
Одним словом.
Природа. Фрукти.
Там, де ми говоримо про город.
Овочі.
Як ми можемо назвати це одним словом, що ви обвели?
Овочі.
Овочі. Так, молодці. Дари городу – це овочі. А скажіть, Анюта, що у вас тут, можливо, зайве ви обвели?
Горішки.
Ні. Грибочки де ростуть?
Лісі.
В лісі, так. А ми говоримо про дари городу. Грибочки потрібно було не обводити, так? Ми не можемо це все зараз назвати одним словом, що це овочі, тому що це не гриб, не, не овоч гриб.
Він є гриб.
Добренько. А скажіть, дари саду, що ви обвели?
Груша, яблуко і сливка.
Груша, яблуко і сливка. А чому горішок не обвели?
Просто він рос. Листя.
Він росте в саду, але це не є.
Фрукт.
Але це не є фрукт. Так, дійсно, ми теж не можемо його віднести до дарів саду, так, до наших фруктів.
Він А він може.
А скажіть мені, дари природи, що ви обвели? Дари природи, що обвели?
Е, квіти.
Квіти, молодці, квіти. Ми одним словом можемо це назвати квіти. А дари погоди, що ми обвели? Яка погода може бути? Листопадня, коли листячко опадає з деревогоді. Малята, ми з вами втомилися, а тепер я вам пропоную трішечки відпочити і підготувати наші пальчики до наступного завдання. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок.
Листочок. Грибочок.
Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка.
Білка. Кача білка.
Чарівна пора така, зветься осінь золота. Наше заняття вже підходить до завершення. Я вам пропоную на згадку про сьогоднішній день нашій осені зробити подаруночок. Чарівний осінній букетик. Готові?
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Так, малята, наша осінь вам щедро дякує за вашу плідну працю, за ваші такі красиві подаруночки, за осінні букетики і каже вам до нових зустрічей!